Усім привіт, друзі! Це Тупі машини двадцять чотири. І, звісно, ви дочекалися. Я ніколи не перестану знімати рубрику "Тупі машини". Навіть коли я пропадаю. І сьогодні у нас буде м, Хаммер із е, Жигулем. І вони сьогодні підуть на гору. Боже, Хаммере, привіт. Привіт! Як тебе справи? Добре. Знаєш, куди я поїду? Ну, куди? А он туди. Та куди? Та он туди назад. Ні, стоп, не роби цього. Але ж чому? Ну, тому що там дуже небезпечно. Хм, небезпечно, небезпечно. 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 Ні, Жигула, я тебе благаю. Ні! А, ні, вже пізно. О, там реально дуже небезпечно. У! У! А, пу, о. От тупий. Добре. Я з'їду найбезпечнішим способом. До речі, друзі, Хаммер став розумніший, але не такий, як я. Ага! Він, він їде на двох колесах? Я навчився. Ну, ти ще навчився е, пару місяців тому їхати. А я в зремонтованому вигляді. Ну, не враховуючи дверей. Ну, добре. І то я не навчився, бо то так вийшло. Ага, добре, Хаммер. А, а, чому? А! А, а! Ой, ой. М. Е! Давай, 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 давай. Жигула, Жигула. Шо? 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 А? Де ти? Ззаді, ззаді. А, добре. А, добре. Мгм. Мгм. Де ти? Так я вже ззаді. Можливо, помиляєшся. Стоп, а чому тупі машини вже не тупі? О, вот і Жигула! О! І сьогодні в нас... м, Я забув вимкнути інтернет.
А, а як тут інтернет вимкнути? Е, Ой. Я не знаю, як вимкнути. А, боже. Не привик, не привик. Та і що мені з того, що я не в мережі, так і треба. Добре. І замість. І тут ставимо супер і цей. <laughs> І ця серія буде називатися чотирнадцяте лютого. І починаємо. Ох, і сьогодні яке число? І сьогодні чотирнадцяте лютого. А значить, можна піти до Супри. Їжджу я собі просто отак, просто катаюсь дуже швидко. Ні, Супра не стала мудріша. Та-та-там, па-пам. А яке сьогодні число? чотирнадцяте лютого? О, ні, о, ні, це дуже погано. Я ненавиджу чотирнадцяте лютого. Що за день? Не встала, встала не з того колеса. <clears throat> А Супра в нас там. Во вона! Що? Хамер! А, ні! А! А! Ха-ха, не вийшов з тебе. А! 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 Добре, ще раз. Пробуємо ще раз. Так, тільки вже пореалістичніше. Так, сьогодні чотирнадцяте лютого, а значить, можна піти до Супри. Ну мені зараз цікаво, яке сьогодні число. І сьогодні... О, ні, чотирнадцяте лютого! Головне, щоб до мене Хаммер не прийшов. Я йду на своє улюблене місце, може, пікнік зроблю. Бррр, холодно, ну добре, пічку включу. О, о, гальмуй! Добре, добре, добре. Стаємо тут і будемо обідати. Снідати. А зараз сьогодні чотирнадцяте лютого, значить, я їду до Супри. Що це там таке? Хаммер! А! Муа! Ах ти тупий! Я тобі зараз дам! Ха-ха, я її. Я зробив це за стільки років. І... Уф, я тобі зараз дам. Знаєш, що я зроблю? Муа!
А стоп, чому в мене виліз ще? Чому в мене виліз? Так, ха-ха-ха. О! Не, добре, добре. І, е, ну, дивіться, далі продовжуємо. Ох, я тобі хаммер зараз дам, ти чого це зробив? Я, я від'їхала назад. Ой-ой-ой-ой. Головне не підлізти до тебе. Бо це бо продовжується, якщо що чотирнадцяте лютого, це вже типу обід. Но! Ах ти, я тобі зараз дам! А! А чому в мене відказав газ? Ні, ні, я його маю влупити. Ах, він ще. Я це зробив другий раз. О! А! І продовжується. Ну, хамери, не роби цього, я благаю. М, е, а! Ах ти! Я тобі, я тобі, я тобі, я тобі. У, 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 а! У! Ой, чому в мене? Ой-ой. А, а, а! Ай, ай, болить! А, а, а. О, боляче ще й добавок оце падати. О. Супра? Боже, бідна Супра! Чому в мене щось все передав? Бідна Супра, вона нічого не зможе зробити, бо в неї все зламалось. Бо в неї все зламалося, значить. Тільки попробуй, я, я тебе вб'ю! <laughs> Як я давно мріяв це зробити. А, реклама. Нема.
Ти останній раз щось по телефону.
Так, друзі, дивіться, і зараз ви. Speed Bumps два. Ну і типу Супри нема зараз. Ой, який вчора був добрий. І це вже, типу, ну, досі продовжується обід. Цікаво, де Супра? Всім привіт, друзі! З вами Toyota Supra, і сьогодні ми будемо проходити дуже крутий челендж. А саме ми маємо проїхати оці Speed Bumps на швидкості п'ятдесят кілометрів за годину. Ні, на швидкості вісімдесят. Ні, на сто.
Ой! О, не вийшло нічого, ну нічого. Я хочу вам розказати історію про Хаммера, тільки спочатку переродження. Стоп, я ж вам тебе буде. А! Він же легко проїжджає по спідбампсах. М. Хоч би він зламався, хоч би він зламався, хоч би він зламався. А? А! Що він там? І він, типу, поставив себе під невидимий такий плащ. Під невидимий плащ, а губи зробив невидимі, і Супра не його, типу, не бачить і їде прямо в нього. Давай, спрацювати має. І сьогодні ми будемо їхати до тої стіни, типу вона не бачить, і ви не бачите Хаммера. Ні, типу ви бачите, а вона не бачить. І сьогодні ми будемо їхати до тої стіни. Мені здалося, що там ідеальне місце і для зйомок, і для пікніка. І для пікніка. Я не знаю чому. Пам-пам-пам. Ах, що, що за звук? Що за відчуття на губах? Він знімає плащ. І плащ такий здуває вітер, і він туди. О, а. О, а. У. А. А? Що? Я переродився. Ой. У! А! Ні, тільки не кажи, що він швидше за мене. А? Ні! А, а, а! Ні, не треба, я не можу розбитись. Я тебе зловлю, Супра, не бійся. А! А, ти мене підвів. Та бо я сам розбився. А! Ну і ти розумієш, що? Що, в- в- що не можна так просто ламатись? Але ж це неможливо. Ну я розумію, але. Стоп, я ж психолог. <laughs> Боже, реально, друзі, тупі машини. І, ну, я розумію, що він не може від тебе відчепитись, але чому така ситуація, я навіть не можу зрозуміти. По ідеї, він тебе тут не має знайти, якщо ти добре заникаєшся. Ну, добре, дякую. Ну, надіюсь, він мене реально не знайде. Ой, ой, ой. Я поїхала. Бум-ба-бам-ба-бам-ба-бам-ба-бам-ба-бам.
Ай! М, Не, поріз не дуже. Ну, неприємно, можна сказати. сто двадцять два! О! М, Добре, поїдемо туди. Пам-па-пам-па-пам. Па-пам-па-пам-пам. Поїду туди. І звідти вже почну їзду. Бо я ж хотіла туди їхати. Ви спитаєте, чому ви туди зразу туди не поїхали? Я не знаю. Ай! При- Якщо я буду там щось зрозумію. Ура! Камера? Хм.